Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про араби в VI столітті.
Історики ЧДТУ, тут всі свої. Правда й минуле у наших серцях горить. Ми розкриємо таємниці, дамо їм новий світ, бо історія живе, поки серце горить.
Араби в VI столітті – передісламський період Джахалія. VI століття – це час, коли араби ще не мали єдиної держави, але вже формували спільну культуру, мову й господарську систему. Це період підготовки до появи ісламу та майбутнього арабського халіфату. Географічне положення. Аравійський півострів – величезна пустельська територія між Червоним морем і Перською затокою. На півдні – родючі землі Ємену, де існували стародавні держави Саба, Хім'яр. На півночі області, що межували з Візантією і Персією. Клімат спекотний, сухий, з обмеженим запасом води, що визначало кочовий спосіб життя. Населення і суспільний устрій. Араби поділялися на кочових бедуїнів, мешканців пустель, які пересувалися з оазиси до оазису, осілих арабів, жителів міст і оазис, землеробів, ремісників, купців. Основна соціальна одиниця – плем'я, кілька родів. На чолі шейх, вождь, який відповідав за оборону, розподіл пасовищ і каравани. Управління через раду старійшин і традицій адати. У суспільстві високо цінувалися честь, хоробрість, вірність родові. Економіка і господарство. Кочовики займали розведення верблюдів, овець і кіз. Осілі жителі в оазах вирощували фіники, ячмінь, пшеницю. Розвинене ремесло, виготовлення зброї, шкіри, тканин. Торгівля мала вирішальне значення, караванні шляхи з Ємену через Мекку до Сирії, Візантії та Ірану. Мекка – головний торговий вузол, де проходили великі ярмарки. Мекка – релігійний торговий центр, місто племені курейшитів. Астриб, Медіна – центр землеробства, пізніше місце втечі пророка Мухаммеда. Таїф – центр вирощування фініків і винограду. У містах процвітала поезія, музика, ораторське мистецтво. Арабська мова поступово стала спільною для більшості племен. Релігійні вірування: переважало язичництво, віра у багатьох богів і духів. Головне святилище – Кааба у Мекці. З чорним каменем священним символом. Кожне плем'я мало свого покровителя – бога. У різних регіонах поширювався іудаїзм, особливо в Ємені, та християнство на півночі серед гасанідів. З'явилися монадисти, Ханіфи – люди, які шукали віру в єдиного Бога, що стала передвісником ісламу. Політична ситуація. Єдиної держави не існувало. На півночі діяли два васальні арабські князівства – Гасаніди, союзники Візантії, християни, Лахміди, союзники Персії, з центром у місті Хіра. Між ними точилися війни, що послаблювали арабські племена, але водночас знайомили їх з культурою великих імперій. Близько 570 року в Мецці народився Мухаммед, майбутній пророк ісламу. Він проходив із поважного роду курайшитів, що охороняли Каабу. Його дитинство пройшло в умовах нерівності, міжплеменних суперечок і духовної роз'єднаності. Спостерігаючи несправедливість та егоїзм знаті, Мухаммед замислювався над вірою, справедливістю та долею людей. Згодом саме його вчення про єдиного Бога стало основою нової релігії – ісламу, що об'єднав арабів. Історичне значення VI століття. VI століття стало перехідним етапом історії арабів. Саме тоді сформувалися передумови для їхнього майбутнього об'єднання. Розвивалася торгівля, культура, поширювалася спільна мова, а контакти з Візантією та Персією розширювали світогляд арабів. Релігійна багатоманітність сприяла появі нових духовних ідей. Народження Мухаммеда наприкінці століття стало символом нового часу, початку ісламської епохи і створення могутньої арабської цивілізації. У VI столітті арабське суспільство ще залишилося поділеним, але вже мало спільні риси, культури, мови й звичаї. Основою господарства були скотарство, землеробство й торгівля. Релігія відігравала головну роль у житті племен, а Мекка стала духовним центром усієї Аравії. Це століття стало часом дозрівання нації, з якої згодом повстане могутній арабський світ ісламу. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал.